Як я купила телефон за один євро і потрапила на тисячу сімсот євро. Сьогодні розказую свій найбільший фейл, пов'язаний із заключенням контрактів у Німеччині. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. На моєму каналі дуже багато корисної інформації про інтеграцію у Німеччині, про різні цікаві речі у Німеччині. Тож підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажано коментарі довжиною сім слів, щоб українського контенту стало в інтернеті ще більше. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю історією, як я повелася на акцію «Купи телефон за один євро». Я думаю, якщо ви живете у Німеччині, ви бачили такі оголошення, там, не знаю, на салоні Водафона або на салоні Телекому, купи телефон за один євро плюс контракт. І сьогодні я хочу розказати, як я, е, ті, ну, я не тільки коли приїхала, я приїхала у дві тисячі, у тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. З першого липня дві тисячі двадцять другого року я почала працювати. А, ні, чому я вирішила взагалі купити? Тому що е, буквально через два тижні, як я приїхала у Німеччину, я е, чудовим способом розбила свій телефон. І, е, наприклад, в Україні я ніколи не мала розбитого телефону, і для мене це такий досить некомфортний момент, тому що я звикла, в мене, е, як я зазвичай купляю техніку, я купляю її топову, і вона в мене зберігає. Через те, що вона топова, вона може мені там три-чотири роки служити і виконувати свої функції на достойному рівні. Тому, <laughs> розбивши мій телефон, це такий е, деякий дискомфорт мені створювало, і тому я задумалась купити собі новий телефон. Так як я з першого липня дві тисячі двадцять другого року офіційно працювала у Німеччині, то, в принципі, я собі могла дозволити купити собі телефон, і я думала, який телефон. В принципі, я не дуже великий фанат айфонів, у мене був перед цим, який я розбила, Samsung Galaxy Note десять плюс, <laughs> здається, якщо я не помиляюсь. Перед цим, перед Samsung в мене був iPhone сім, але він мені якось не дуже зайшов, тому я перейшла на Samsung і була дуже доволь-, довольна і хотіла ще Samsung купити. І я собі вибрала ось такий телефон, це Samsung Galaxy ес двадцять два плюс, сто двадцять шість, сто двадцять вісім гігабайт і в рожевому кольорі. Я вибрала собі такий телефон, і як я, в принципі, повелася на акцію, також побачила, що в магазині на сайті водафон була акція телефон за один євро плюс контракт на зв'язок. І я думаю, о, я хочу спробувати.
І дарма. По-перше, якщо ви бачите таке оголошення, дуже уважно, в принципі, як і взагалі все у Німеччині, дуже уважно все, в усе вчитуйтесь. Так, був телефон за один євро Samsung, але він був тільки в якомусь сірому кольорі. Тобто, якщо на сайті написано iPhone, на картинці, там, не знаю, iPhone чотирнадцять плюс за один євро, і на картинці ви бачите, там, не знаю, зеленого кольору, це тільки на цей телефон і тільки е, те, що ви бачите на, на рекламі. Тобто, якщо там, не знаю, шістдесят чотири гігабайти, то це тільки на цей. В мене минулий був телефон на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, і е, той, який був на акції, типу за один євро, мені не підходив, тому що він був шістдесят чотири гігабайти, і я собі, ну, я розуміла, що шістдесят чотири мені точно недостатньо, і я собі захотіла сто двадцять вісім. І тут мені, в принципі, треба було вже тоді задуматися і прорахувати, а не під впливом емоцій замовляти цей телефон. Я розкажу, як то було. Я приходжу в салон водафон, кажу, у вас є акція за телефон за один євро. Він такий каже, ну да, є, плюс Vertrag, ну, тобто контракт на постачання мобільного зв'язку. Я кажу, ну окей, але я хочу ось такий. А він такий, ну давайте порахуємо. Коротше, він мені спочатку порахував, що мені треба доплатити сто сорок дев'ять євро, тобто за сам телефон не один євро я плачу, а сто сорок дев'ять євро. Думаю, ладно, окей, заплачу сто сорок дев'ять євро. Потім він починає ще рахувати, ще рахувати. Коротше, в перший день в магазині я залишила майже сімсот євро. Але в кінечному рахунку, от в мене якраз Vertrag закінчується цього першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, я порахувала, що я на цей телефон витратила тисячу, ой, на цей телефон витратила тисячу сімсот євро, коли його ціна була на момент покупки, в принципі, він тоді був новий, тому що, ну, двадцять другий, да, двадцять другого року, тоді в нього була ціна десь тисяча сто євро, може, тисяча євро, не більше. Як вийшло так, що я за нього, в принципі, заплатила тисячу сімсот? І чому я залишила в перший день сімсот євро? Перший пункт я вже сказала, те, що я вибрала вже інший телефон, не той, який прямо на акції, я вибрала трохи іншу комплектацію, це рожевий і плюс це сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, і тому, типу, я вже заплатила сто сорок дев'ять замість одного євро. Далі, чому я ще заплатила п'ятсот шістдесят євро зверху? Тому що так як в мене була посвідка на проживання по двадцять четвертому параграфу, і вона діяла до двадцять четвертого року, ніхто не знав, що там буде війна, не війна, в принципі, в магазині там не, не дуже хотіла просто думати над тим, що Там встигну я виплатити за телефон, не встигну я виплатити за телефон. В них є така опція, що вони беруть як за завдаток. Тобто ти одразу платиш одну третю всього контракту. Я заплатила п'ятсот шістдесят дев'ять євро. Це, в принципі, як депозит. Я потім ці гроші бачила в своєму, своєму аккаунті, що вони, ось, в принципі, списувалися. Тобто півроку, в принципі, я не платила, ось, чи не півроку, там, скільки там, напевно, півроку я не платила, ось цього депозиту списувалася. Далі я почала, наприклад, зараз я плачу сімдесят два дев'яносто дев'ять, я тут точно напишу, щомісяця за цей телефон. Чому так багато? Того, що мені ще впарили найдорожчий тариф на зв'язок. В мене тридцять гігабайт є інтернету. Чого так сталося? Того, що, в принципі, я тоді, ну, знала на німецькій ось стільки.
А тут могла би бути якась реклама мовної школи. Мовна школа, зв'яжіться зі мною. Продовжуємо.
Я більше, ну, якщо б на англійській, може, мене так і не розвели. Але я не буду це стверджувати, може і розвели. Може. І, і через те, що я не знала досить достатньо німецької, мені сказали, ось такий тариф, там все буде м- класно. В принципі, можна було нижчий тариф вибрати. І можна було нижче трохи заплатити, ніж я плачу зараз, і, в принципі, яка сума в кінці виходить. Але через незнання німецької я, мені впарили найдорожчий тариф мобільного зв'язку. І таким чином, ось якщо порахувати, якщо порахувати, то за весь цей два роки часу я заплачу тисячу сімсот двадцять вісім євро і плюс, ой, плюс сто сорок дев'ять за сам телефон, це тисяча вісімсот сімдесят сім євро. Якщо е, розраховувати саме цей тариф, наприклад, він зараз становить, і в принципі тоді був сорок євро на місяць. І це сорок євро помножити на двадцять чотири, це дев'ятсот шістдесят євро, мінус тисяча вісімсот. Е, В принципі, телефон в мене вийшов дев'ятсот сімнадцять євро. Якщо подивитися зараз на сайті водафон, ви також побачите ці акції, телефон за один євро, але дуже уважно вчитуйтесь, який то телефон, і взагалі прораховуйте. Якщо прорахувати, то в принципі є якась вигода з того, як я придбала телефон. Це, в принципі, десь на сто євро дешевше, ніж він коштував тоді в магазині. Але е, е, сам факт того, що в кінечному рахунку я заплатила тисячу сімсот, тисячу вісімсот навіть, тисячу вісімсот сімдесят сім євро, І маю стільки інтернету, скільки я в житті не використовую, тридцять гігабайт інтернету на місяць, я максимум використовую п'ять гігабайт інтернету телефонного на місяць. Тому, ну, якби я розуміла достатньо німецьку, я б такий собі тариф не вибрала. Я знаю, що серед моїх знайомих дуже багато людей користуються пакетом за дев'ять євро, і там п'ять гігабайт, потім, там, якщо ти там вже більше року клієнт, тобі там і десять гігабайт дають, нащо мені платити сорок євро за те, що я, за те, що мені не потрібно. Ось таким чином, ось така <laughs> моя історія. Зробила би я так ще раз? Ні. Я, напевно, б наступного разу взяла б собі в розсрочку більшими платежами, наприклад, в тому ж Медіамаркті або в тому ж Водафоні, але без цього контракту. Я от зараз буду завершувати цей контракт, переходити на звичайний тариф за дев'ять євро за, з п'ятьма гігабайтами, і мені цього буде достатньо. В принципі, телефон у мене є, він працює, все нормально, але ось такі ось деталі. Через незнання мови я просто космічну суму переплатила за те, що мені не потрібно. Ось, чекаю вас в коментарях, чи ви мали досвід, чи бачили такі акції, чи <laughs> взагалі були якісь у вас фейли у Німеччині через те, що ви не знали мову. Давайте поспілкуємось в коментарях, поділіться зі мною своїми історіями. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І побачимось у наступних відео. Чус!